Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз ми будемо дивитися Скадовськ, червень місяць. Так, сейчас пару секунд я відчиню. Іди, іди. Так, свої киці відчинила двері. <clears throat> Так, Скадовськ. Так, Скадовськ обережно. Так, Скадовськ дуже обережно в червні місяці падає карта війни, падає карта боротьби. Ідуть на результат, можуть, можливо, орки будуть відступати, можливо, тікати, можливо, їх будуть вигоняти. Движуха починається там у вас, прямо движуха, движуха, поставки йдуть до вас, поставки з оружием іде, для того, щоб напруга, чекають напруги. Вот. Значить, Скадовськ дуже-дуже обережно. Дивіться, ну, дуже-дуже обережно. Червень місяць, розбите серце в Скадовська. Ієрофант з вами, це захист, це дай Бог. Дуже близенько перемога. Два старших аркана, дуже близенько закінчення окупації. Да? Вот. Задумане в наших З С У все свершиться, все, що вони собі задумали, як вони себе собі запланували по карті Мір, це однозначно. Але дьявол ще там, і дьявола дуже багато вогню. Дуже багато вогню. І, ну, як воно є, вогню, ракет, е- і нагнали туди дуже багато орків. Але З С У буде боротися до останнього. І розцвіт сил це в нашого З С У. Бережіть себе. Червень, можливо, буде спекотним.